Так, всім добре утро. Сьогодні от вирішила на обід приготувати борщ. Чоловік заказав, сьогодні у нас вихідний, виходить. Ми разом вдома, і на обід буде в нас борщ. Купувала отакі от ребришки, дуже гарні, тут м'ясушка скільки, от, бачите, от, для борща, для бульйона, і от ми варимо зараз бульйон. Поки буде варитися бульйон, ми почистимо зараз до нього овочі. Борщ ми всі вміємо готувати. Ну, може, мій борщ кому-то буде до вподоби, хтось приготовить таким ось рецептом, як покажу вам я. А я приготовлю по моїй мамі рецепту. Так, достала із погріба ось два бурячка. Це з мого огорода. Уже, звісно, воно чувствує весну, трошки вже є таке, що підв'яло. Картошечка теж своя, цибулинка, ну, і такий маленький чесничок. Ну, з свого огорода він уже, звісно, трошки, <clears throat> ну нічого, сойдет. Для борща піде. У мене мама казала, що доцю, як вариш борщ, все залежить від зажарки. Яку ти зажарку зробиш, такий буде борщ у тебе. <clears throat> Так що весь цимус залежить в зажарки. Будемо підготавлювати зажарочку. Почистимо бурячок, морковочку, все пережаримо. Якщо б я ще було б <clears throat> стареньке сальце, ще б кинути старенького сальця, ой, то було б вообще. Ну, немає такого. Будемо на свининки варити бульйон і підождемо. Ріжемо цибульку. Отак міленько поріжемо. Я все люблю вообще у борщі, щоб було мілко покришено. От. Так, покришили. Тепер наливаємо сюди, сковорідка вже нагрілася в мене, наливаємо олійки, висипаємо цибульку, висипаємо сюди. О. Так, і нехай піджарюється. Беремо так морковку і на крупній такої от насадочки натираємо. Так, і ріжемо так бурячок. У мене маленький, так тоненькими кусочками. Ну, є хто тре, ну я не тру. Я е, сама криши, кришу, ну, так міленько покришить.
Так, і докришуємо. Так, і тепер до сковорідочки будемо теж обжарювати. Сюди висипаємо. Так, отака зажарочка в нас, дивіться. Бурячок, морковочка, лучок. Готовила свою томатну пасту. Така густенька, з помідорчиків. І зараз ми будемо засипати сюди. Так, ну так, достаточно. А там уже будемо пробувати по вкусу. У нас же борщ сьогодні буде із квашеною капусточкою. Капусточка сама накришила. Баночка тут ось м ах, пахне. І чоловік захотів із квашеної капусти, щоб я зварила борща. Так що буде борщ у нас з квашеної капусти. А тоді вам скажу. Так, накришила картопельки, дивіться, отакими кубиками. У мене в баночки солодкий перчик. Це мене пригостили. Я не закривала цей рік, вірніше, прошлий рік. Покришу його теж в борщ. М'ясушко в нас сварилось, я обобрала. Косточки підуть собачкам. Бросаємо зараз картошечку, засипаю в бульйончик. Так, хай картошка в нас провариться трошки, і ми будемо сюди закладувати нашу капусту. Засипали капусточку нашу квашену. І сюди сразу закладуємо і наше м'ясо. Дамо проваритися, а потім засипемо зажарочку. Так, висипаємо нашу зажарочку, висипаємо такий перчик. Так, кипить наш борщ. Сюда сейчас бросю вот это ось лаврушечку. Так, куштуємо на смак, на соль, на кислоту. М. Ой, який вкусний, смачний, запашний. Капусточка вкусненька така от, м, проварена. Все дуже вкусно, смачно. Любі мої, готуйте такий борщик.
Із квашеною капусткою можете напополам, свіженької квашеної. Ну, по маминому моєї рецепту, ну, а хіба може не добрий борщ бути той борщ, який готувала мама? Тому на цьому все. До побачення, до наступної зустрічі!